Добігає кінця 2013 рік. Для стахановчан він був багатий на низку подій. Серед них як трагічно-резонансні, які змусили затамувати подих громадськість, так і визначні культурні. Наразі ж мешканці міста очікують від нового року головного – політичної та економічної стабільності. Січень 2013-го. Місто ледь оговталось від вибуху по вулиці Макерова. Тоді сили основних структур були направлені на допомогу потерпілим та вирішення проблеми з придбанням житла. Незважаючи на скептичні настрої у суспільстві, стахановчани за державний кошт отримали квартири і 2014-й зустрічатимуть у нових домівках. Протягом 2013-го для Стаханова стали шокуючими три автомобільні аварії, одна з яких прогреміла навіть в межах України. В вересні 2013-го водій, який протаранив зупинку та на смерть збив людину, отримав умовний термін. Про це волали самі потерпілі. І врешті наприкінці року столицю захлиснула хвиля Майдану. Проте у самому Стаханові аналогів такому заходу не відбулось. Основна ж стурбованість городян на сьогодні стосується економічної ситуації у місті та новими робочими місцями для молоді. Адже протягом останнього півріччя основні підприємства міста не можуть похвалитися стабільною роботою.
Чтобы был стабильный 14-й год, чтобы не было вот этих вот в Киеве площадей.
Чтобы была у людей работа, у молодежи особенно, потому что молодежь у нас вообще, как говорится, бездомная. Они все ездят куда-то зарабатывать.
І врешті кінець 2013-го увінчався для стахановчан радісними та ювілейними подіями. 65 років своєї творчої діяльності відзначив відомий у області Палац культури імені Горького. Протягом свого існування заклад прийняв не одного високопосадовця, а про зірок естради вже годі й казати. Обласне керівництво не приховує гордості за місцевий осередок культури.
Такой уникальный дворец, как Стахановский имени Горького, он единственно на постсоветском бывшем пространстве по архитектурным данным.
Вже 75 років поспіль за історію свого міста городяни завдячують Олексію Стаханову, рекордсмену вугільної промисловості. Спадок легендарного шахтаря бережуть у стінах історико-художнього музею. Там донині зберігаються і інші експонати історії рідного краю. 2013 став роком піввікового ювілею Стахановського музею.
В свое время этот музей был отделом Луганского областного краеведческого музея, и потом, когда он обрел самостоятельность, то были определенные сомнения по поводу того, сможет ли он работать самостоятельно. Но, как вы видите, эти опасения оказались напрасными. Действительно, Музей ведет отличную и научно-исследовательскую работу.
У жовтні 2013-го завдяки польсько-українській дружбі учні кулінари Стахановського ВПУ сфери послуг знову побували у Польщі, здобувши нові знання у школі гастрономії. Все це завдяки багаторічній роботі міського осередку польської культури «Краков'янка». Наприкінці року, що минає, товариство відзначило 20 років своєї діяльності у колі друзів та із поздоровленнями польського консула.
Спасибо, что мы дружим со многими организациями и вместе помогли нам это все осуществить.
Отже, минулий 2013-й був багатий на події, за якими журналісти телеканалу пильно слідкували. Можновладці ж прогнозують у наступаючому 2014-му багато труднощів. Проте городяни оптимізму не втрачають, посилено готуються до свята, адже як рік зустрінеш, так він і пройде.